Я розумію, що треба допомогти людям, і голосуватиму. Але в мене запитання до міністра фінансів, до Національного банку і банків. До яких пір в нашій державі буде культ іноземних валют? Чому кредити простим громадянам даються у валюті? Чому сьогодні за операцію у лікарні треба платити в іноземній валюті? Чому наряду з національною, коли ми говоримо про Україну, ходить іноземні валюти? Ми їх підсилюємо, а свою гробимо. Тому тільки для зовнішньоекономічних операцій, для якихось е, закупок треба іноземна валюта, а в Україні ми мусимо зробити, щоб ходила тільки гривня, тоді не буде таких ситуацій.